Ну, тема моєї промови, напевно, вже є, ви її знаєте. Покликання захисник. Руслан згадав про прокуратуру, я, напевно, з цього і почну. Знаєте, хто такий захисник? Якщо прокурор є речником держави, захисник завжди є речником суспільства. Він стоїть один проти одного. Хто такий адвокат насправді? Знаєте, як люблять казати в судах або в прокуратурі, є такий хороший вислів, що адвокат – це людина, яка живе з дурості інших. Особливо це люблять казати прокурори, і я завжди люблю додати їм це речення. Кажу, так, ми живемо з дурості інших, особливо з обвинувальних актів, які прокурор направляє в суд. Прокурори не завжди розуміють, що я з ним, з них насміхаюся, але це набагато, це ще веселіше, що вони цього не розуміють. Розумієте, найулюбленішим визначенням, напевно, для мене адвоката, яке мені льстить, є вислів Наполеона Бонапарта, який сказав, вони, він говорив про адвокатів, вони уособлюють зло, вони розплідник злочинності і зради. Будь моя воля, я б вкоротив цим негідникам язика, щоб вони ніколи не відкривали його проти уряду. Сам Наполеон Бонапарт сказав, що робота захисника – це робота завжди проти держави, проти органів державної влади, які намагаються ну, за допомогою законів е, засудити злочинця. Для мене, насправді, е, визначальним робота захисника зовсім інше розуміння. Як захисник, здійснюючи, здійснюючи свою професійну діяльність, я розумію, що адвокат – це людина, яка бере участь в процесі, яка захищає насамперед права і інтереси, і в багатьох випадках свободу особи, і, відповідно, захищаючи ці права і інтереси свободи особи, захисник не може бути обмежений законом. Тому що, якщо ми знаємо, закон не завжди охоплює всі сфери нашого життя. Наприклад, якщо я вам скажу, ви, напевно, дуже здивуєтесь, кожен з нас розуміє, що канібалізм – це дуже погано. Однак Кримінальний кодекс України, ми живемо в Україні, ніяким чином не передбачає покарання за ці дії. Тобто, це дає розуміння того, що захисник ніколи не може обмежуватись законом, він повинен обмежуватись моральністю, він повинен обмежуватися розумінням суспільства принципів співіснування і говорити іноді і прокурору, іноді і суду, і законотворцям, що закон застарів, його необхідно змінити. Суспільство пішло вперед, суспільство минуло. Захисники, ну, оскільки ми живемо в досить розвинутому суспільстві, я зараз не про Ізраїль, я про Україну, живемо в розвинутому суспільстві, де немає варварства, скажімо, щодо певних первісних, якихось пер, певних первісних поглядів на життя. Незважаючи навіть на це, в нас в державі є такі, як ми кажемо адвокати на сленгу, показники, палички. Ці показники розкриття злочинності. Для адвоката, який дійсно є адвокатом і стикається зі своєю роботою, це є найбільше зло, яке може бути. Я завжди кажу, створюючи показники розкриття злочинів, держава сама стає злочинцем, оскільки вона фактично карає людей задля статистики, яка є лише на папері, а не розглядає людину як певну особистість, як певне, скажімо, творіння цієї держави. Оскільки, якщо ми розуміємо, що держава – це, скажімо, політична влада в, в країні, то сама людина є носієм цієї влади, і без людини не може бути держава. Може бути країна, територія, однак держава в такому випадку відпадає. Щодо, іноді кажуть мені, от ти добре виступаєш, ти можеш розказати суть справи, тебе слухають судді, прокурори. Ну як тобі так вдається? Я завжди повторюю, що не основне мати хорошу справу. Дуже добре розібратися в цій справі, і тоді тобі насправді буде дуже легко. Для прикладу візьмемо справу, в якій прокурор дійсно представив всі докази, що особа дійсно винувата, ці докази є беззаперечними, оспорити їх фактично неможливо. Мудрий захисник завжди скаже, що навіщо сперечатися з тим, що є беззаперечним? Немає в цьому ніякого сенсу. Це безглузда діяльність, заперечення беззаперечних фактів. Я завжди кажу, що це може робити тільки прокурор, але ні в якому разі не захисник, оскільки захисник в такому випадку зобов'язаний спрямувати свої зусилля зовсім на інше. Зокрема, він зобов'язаний спрямувати свої зусилля на те, щоб з'ясувати, з яких мотивів особа вчинила злочин, які є пом'якшуючі обставини і яке достатнє покарання буде для цієї особи. З'ясовуючи ці питання, захисник фактично дбає про те, щоб права особи було дотримано. Прокурори в такому випадку часто люблять говорити, що захисник захищає злочинця. Але, знову ж таки, повторюся, що насправді не захисник захищає злочинця, він захищає його права і інтереси. Я можу бути цілком незгідний зі своїм клієнтом щодо його поглядів на існування світу, на існування добра і зла, але його права беззаперечні в громадянському суспільстві мають захищатися, і захист цих прав і свобод є основною діяльністю захисника. З чого ж виходить робота захисника? Вона складається з двох чинників. Перший чинник – це знання законів, друга, другий чинник – це промова в судових дебатах. Перший чинник, він є досить простий, як на мене, і досить зрозумілий для громадян. Знаючи закони, я можу зрозуміти, звідки обвинувачення бере докази, відповідно, чи ці докази були отримані відповідності до закону, і чи вони дійсно відносяться до цієї справи і дійсно підтверджують винуватість особи. В принципі, на цьому знання закону більше не є необхідним. Фактично, воно дає розуміння порядку зібрання доказів і чи ці докази є достатніми. Щодо промови судової, знаєте, я завжди кажу, що вона не повинна бути довгою. Іноді адвокати встають, говорять півгодини, і ти розумієш, що ти вже забув, з чого він почав. Насправді, хороша промова повинна бути дуже короткою і дуже логічною, оскільки навіть сама найкраща промова, якщо вона затягується, як моя, я бачу, та, <laughs> вона стає нудною. Насправді, другим чинником, я вже говорив про нього, промова повинна бути логічною. Вона повинна відображати те е, послідовність дій і порядок дій, які були вчинені, щоб, скажімо, початок вашої розмови повільно переходив в середину промови, середина промови переходила до кінця, і це все можна було в сукупності зібрати, скажімо, в один єдиний факт. Бо якщо, скажімо, говорити про мову, не організуючи її, ми розуміємо наступне, що перше, запам'ятаються певні факти, але не запам'ятається усе. Коли не запам'ятається усе, відповідно, промова втратила свій сенс. Тому скажу, підсумовуючи коротко, робота захисника, на перший погляд, дуже проста робота. Робота щодо виголошування промов і аналізу фактів, але насправді це покликання, оскільки фактично на сьогоднішній день ти, ми мусимо, скажімо, розуміти, що не кожна особа може сприйняти певні вчинки і певні слова і змиритися з ними. Тому, як я кажу, всі захисники є ідеалістами. Дякую.